Чи є життя після смерті, таємниці загробного світу? Що чекає нас після смерті? Це питання хвилювало людей в усі часи. Тисячі людей, які пережили клінічну смерть і доторкнулися до вічності, свідчать: після того, як наше серце зупиняється і настає фізична смерть, ми не перестаємо існувати. Наша е, подорож у вічність тільки починається. Звичайно ж, нікого не тішить думка про існування пекла. Хотілося б, щоб після смерті ми потрапляли в краще місце, де немає мук, немає болю, проблем, воєн, зради, насильства. Тому можна чути безліч вчень, що пекла немає, і в найгіршому випадку ви просто навіть заснете або перестанете існувати, адже Бог люблячий. І він не може віддати когось на вічні муки. Є хороша новина. Влада над пеклом і смертю в руках Ісуса Христа. Він переміг пекло і смерть. У його руках ключі від пекла і смерті. А це означає, що ніхто без відома самого Христа в пекло не потрапить. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб кожна людина мала можливість отримати життя вічне. Ісус сказав: «Я є шлях, істина і життя. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком». Щоб отримати свободу від пекельних мук за життя і не потрапити в пекло після смерті, вам потрібен Бог Ісус Христос. Для того і прийшов Христос на землю, щоб кожна людина могла з'єднатися з Богом через Його церкву, яка стоїть на основі апостолів і пророків, і де наружний камінь сам Ісус Христос. Якщо ви не маєте церкви або не маєте змоги відвідувати церкву, приєднуйтеся до нас. Ви щодня зможете підключатися до онлайн-спілкування, молитов і преломлення духовного хлібу і бути частиною сім'ї Божої. Нехай Бог благословить вас.